В Ужгороді відбувся шостий міжнародний форум із транскордонного співробітництва «Прикордонні діалоги двадцять п'ятнадцять». Щорічний прийом родини Габсбургів у Відні. Відзначення Національного дня Румунії в Солотвині та Білій Церкві. Свято Адвента у Берегові. Музика повітря художниці з Ужгороду. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії сьогодні буду я, Катерина Лазаревич. Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин. сімдесят сімей, що постраждали під час паводку двадцятого-двадцять другого листопада на Рахівщині, отримали гуманітарну допомогу. Представники Угорської екуменічної служби милосердя передали для мешканців Рахова пакети допомоги. Коробки містили продукти харчування, миючі та дезінфікуючі засоби. Допомогу отримали сім'ї, чиї оселі найбільш постраждали під час повені. Одним із перших зимових свят є День Святого Миколая. На Закарпатті його відзначають двічі. Перший раз – шостого грудня. Тоді його святкують католики. Вже стало доброю традицією, що у словацьку школу міста Ужгорода приходить Миколай з подарунками та зі своїми помічниками, щоб обдарувати учнів та дізнатися про їх шкільні успіхи. І цьогоріч цей святий не забув про своїх підопічних. Разом з Миколаєм до школи завітали представники Ужгородського та Кошицького ротарі-клубу, які долучилися до організації шкільного свята. Вони з радістю поспілкувалися з дітьми та пригадали, як колись з нетерпінням чекали дива на свято. В Ужгороді відбувся шостий міжнародний форум із транскордонного співробітництва «Прикордонні діалоги двадцять п'ятнадцять». Темами, що обговорювались, стали зміцнення зв'язків між сусідніми країнами, економічна співпраця, розвиток туризму, міжнародна торгівля, покращення спільного менеджменту, безпечний рух громадян через кордони та багато іншого. Детальніше про подію в сюжеті колег зі словацької редакції.
Dobrý sused je lepší ako rodina. Toto slovenské príslovie je príznačné nielen pre ľudí žijúcich na jednej ulici, ale aj pre štáty, ktoré navzájom susedia. V duchu tohto príslovia sa koná medzinárodná konferencia s názvom Šiesty fórum európskych hraničných dialogov o cezhraničnej spolupráci v širšej Európe, ktorú organizuje Úrad vlády Slovenskej republiky v spolupráci s Norským Barentsovým sekretariátom Generálnym konzulátom Slovenskej republiky v Užhorode, Národným inštitútom pre strategické štúdie v Užhorode a Inštitútom pre stabilitu a rozvoj v Prahe.
Účelom tejto konferencie je priniesť expertov z rôznych krajín a z rôznych regiónov na jedno miesto na viacero dní, kde si teda budú môcť vymeniť medzi sebou skúsenosti, nápady z oblasti cezhraničnej spolupráce tak, aby sa tieto myšlienky padli na úrodnú pôdu a aby sa do budúcna ďalšie projekty mohli v rámci cezhraničnej spolupráce zrealizovať tak, aby ten prihraničný život, či už ekonomický alebo sociálny, sa mohol rozvíjať a skvalitňovať.
Вже шість років поспіль по обидва боки кордонів е, намагаються звести людей від влади, від молоді, бізнесменів, підприємців, е, різних сфер нашого життя для того, щоб покращити якість життя в регіонах прикордонних. І зараз ми так само плануємо видати певні рекомендації для уряду влади Словацької Республіки і для уряду України, які би покращили транскордонні взаємини і сприяли би розвитку транскордонних територій вже в умовах децентралізації влади. Але що важливо, що, до прикладу, такі речі проводяться досить давно, але є і практичні здобутки, і результати цього. Ну, от я вже сьогодні згадувала внесення змін до угоди про місцевий прикордонний рух між Україною і Словаччиною, яке підписали наші уряди і президенти, які дозволили провести деякі корекції і наблизити, скажімо, малий прикордонний рух до тих е, умов, в яких діють інші прикордонні рухи, малі з Угорщиною, Польщею і Румунією. Безперечно, що Європу не можна збудувати, от завтра ми проснулися і всі Європа. Європа – це у кожного в серці, це його поведінка, його мова, його порядність, його демократизм і так далі. Цей ряд можна продовжувати. Але ми повинні розуміти, що за нас це ніхто не зробить. Ми це маємо робити всі самі.
Konferencia sa uskutočňuje v dňoch dvadsiateho štvrtého až dvadsiateho siedmeho novembra dvetisícpätnásť v Užhorode a Košiciach. Na najvyššej úrovni sa na nej zúčastňujú poprední predstavitelia rezortov z obidvoch strán, ako aj zástupcovia Úradu vlády Slovenskej republiky. Prítomní sú aj desiatky expertov na cezhraničnú spoluprácu z celej Európy, predstavitelia neziskového sektora či spoločnosti a inštitútov dlhodobo pôsobiacich v oblasti cezhraničnej spolupráce.
Čo sa týka cezhraničnej spolupráce, tá už vlastne medzi obcov Úbľa a obcami Malý Berezný a Veľký Berezný existuje od roku dvetisícsedem, kde sme vlastne podpísali také partnerské dohody. Ale dnes vlastne na tú konferenciu som prišla aj predstaviť projekt v rámci norského finančného mechanizmu, ktorý bol obci Úbľa schválený na cezhraničnú spoluprácu s obcou Veľký Berezný. Predstavovala som na slajdoch vlastne zmysel toho celého projektu, čo sa týka zvýšenia informovanosti v rámci rozvoja turistického ruchu na ukrajinskej strane aj na slovenskej strane, keďže vlastne toto územie je spojené dvoma národnými parkami, na ukrajinskej strane Úžanským národným parkom, na slovenskej strane Národným parkom Poloniny a vlastne v týchto národných parkoch sú obrovské, obrovské zdroje zaujímavých vecí, ktoré turisti prechádzajúci slovensko-ukrajinskú hranicu môžu vidieť.
Bohatý program konferencie ponúka možnosti tak na analýzu aktuálneho stavu cezhraničnej spolupráce, ovplyvňovaného množstvom faktorov, ako aj na kladenie si otázok o budúcnosti takejto spolupráce či získavanie nových impulzov a námetov s cieľom posilniť kontakty medzi susedskými krajinami v hospodárstve, obchode, cestovnom ruchu, zamestnanosti, ale aj v možnosti voľného a hlavne bezpečného pohybu občanov.
Уже традиційний прийом року родини Габсбург-Лотрінген і цьогоріч зібрав у Відні численних гостей з усього світу. Діяльність міжнародного громадського об'єднання «Полум'я миру», яке очолює подружжя нащадків найвпливовіших європейських монархів, у сучасному світі більш ніж актуальна.
In vielen Cafés der Stadt Wien kann man heute die französische Musik hören. Das ist ein Solidaritätszeichen mit den Parisern. Die gerichtete auf Völkerverständnis Aktivität verbindet heute die Vertreter der verschiedenen Religionen und Kulturen, bekommt reale Bedeutung.
The Flame of Peace seems to be a very good initiative, um, especially in the world today where we need more peace worldwide, more understanding.
Die handelnde auf verschiedenen Kontinenten Friedensbotschaften der Organisation sind als Netz für die Verbindung der Bemühungen der ungleichgültigen Menschen geworden. Die Mehrheit von Projekten ist auf die aktive Beteiligung der Jugendlichen gerichtet, Freundschaftsknüpfung der Schüler aus verschiedenen Ländern, die Wohltätigkeitsaktionen für Kindereinrichtungen, die humanitäre Hilfe für Notleidende. Die Menschen mit Behinderung stehen immer im Mittelpunkt der Aktivitäten der Organisation Flamme des Friedens. Es ist kein Wunder, dass an dem Konzertprogramm des Jahresempfangs die Tänzer der Gruppe Ich bin okay teilgenommen haben, die Töne ihren Auftritt begleiteter Musik nicht hören können.
Sie werden von der Flamme des Friedens unterstützt und ich möchte auch zeigen, dass sie genauso dazugehören zu uns und man kann tanzen mit ihnen. Sie wollen auch diese Lebenslust, sie möchten integriert sein und das muss gefördert werden und unterstützt werden.
Die Flamme des Friedens arbeitet mit verschiedenen internationalen Organisationen und Fonds zusammen.
Sie unterstützt schon funktionierende Projekte. Ein davon ist Friedensflotte, das für die Kinder der ehemaligen Jugoslawien gegründet wurde, deren Eltern untereinander gekämpft hatten. Heute nehmen am Projekt andere Jugendliche teil.
Wir segeln mit äh, Kindern, die es im Leben nicht leicht haben, also vom Rand der Gesellschaft, und laden sie ein, äh, eine Woche auf dem Boot zu verbringen, gemeinsam, und dann, äh, wo sie normalerweise sich aus dem Weg gehen würden, lernen sie eine Woche lang zusammen zu arbeiten, zu leben, zu essen, Spaß zu haben, und am Schluss sind sie Freunde.
Während des Jahresempfangs haben Hertha Margarete und Sándor Habsburg-Lothringen die Anwesenden über die Tätigkeit ihrer Organisation im Laufe des Jahres zweitausendfünfzehn informiert. Die besondere Aufmerksamkeit wurde auch der Ukraine gewidmet.
Die Ukraine oder die Menschen in der Ukraine, alle, die wir kennen, das sind unsere Freunde. Und daher kommen wir auch immer gerne. Man verbringt gern Zeit mit seinen Freunden, besonders die, die sich selbst einsetzen, andere zu helfen und Aufmerksamkeit bringen auf das Gute. Und unsere Feierlichkeiten jetzt in der Ukraine im Mittelpunkt Europas, glaube ich, hat viele Leute zum Denken gebracht. Wir sind hier im Mittelpunkt. Das ist weit weg von Wien, es ist noch weiter weg von Paris, es ist aber der Mittelpunkt von Europa. Das heißt, nach diesem Mittelpunkt kommt noch sehr viel Europa und es ist wichtig, dass wir alle zusammenhalten.
Wir sind Freunde und arbeiten zusammen. Wir haben dreimal Lieferungen äh, humanitäre Hilfe und außerdem weiter verbringen wir die Lehre, Studium für, für die Rettung. Und eng arbeiten mit neuer Miliz, Polizei und helfen diesen Leuten.
У нас ще є кілька проєктів таких важливих, які ми хочемо реалізувати вже, можливо, на наступний рік. А, і, і все це, все це буде направлено на те, щоб люди жили мирно, щоб Україна інтегрувалася в Європу, щоб вона вивчала, долучалася до тих е, не стільки цінностей, скільки стандартів життя. І я, я думаю, що це нам вдасться.
Frieden zu bewahren ist in unserer Zeit viel mehr als Berufung von den offiziellen Tätern. Heute geht es nicht nur um erfolgreiche Entwicklung der Länder, sondern um die Bedingung der Existenz der Menschheit überhaupt.
Ich glaube, die Zeit ist sehr, sehr schwierig momentan. Wir haben einen Sturm der Verwüstung, zieht sich über Europa und die Welt. Wir haben eine Flüchtlingswelle, wir haben Krieg, Terror. Es, jetzt ist es notwendig, dass wir zusammenstehen, Einander gegenseitig helfen, damit wir eine gute Welt für unsere Kinder schaffen können.
Ich äh, habe die Überzeugung, dass man in sich selbst den Frieden entdecken muss und erfahren muss. Und was immer im Bewusstsein ist, verbreitet sich dann. Wenn ich friedlos bin, ob ich will oder nicht, verbreite ich Friedlosigkeit. Und in derselben Weise, wenn ich friedvoll bin, dann verbreite ich die Schwingung vom Frieden.
За підтримки Генерального консульства Румунії в Чернівцях у Солотвині та Білій Церкві відзначили дев'яносто сьомий рік об'єднання румунських земель. На святі були присутні гості з Румунії, також представники районних рад, депутати та голови румунських асоціацій. Народні колективи шкіл та двох районів разом з гостями з Румунії своїми виступами зробили свято незабутнім, навіть незважаючи на дощ. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Sâmbătă, în organizarea Consulatului General al României la Cernăuți, cu eforturile și truda excelenței sale, Eleonora Moldovan, consul general al României, suplinite de spirit organizatoric al primarilor și șefilor de asociații românii din dreapta Tisei, au sărbătorit aniversarea celor nouăzeci și șapte de ani de la înfăptuirea Marii Uniri, eveniment la care au participat cu credenționale și delegații din localitățile maramureșene de dincolo de Tisa.
E foarte important pentru cele două comunități de peste râu, cum le-am zis astăzi, din dreapta și din stânga. Și faptul că astăzi am simțit că știu ce înseamnă Ziua României, a însemnat pentru mine foarte mult. Modul în care doamna consul general Moldovan a știut să organizeze acest eveniment important pentru comunitate, dovedește din nou că modul în care am colaborat, colaborat în această perioadă, și cred că o să mai colaborăm, dăm un sentiment românilor de aici, pe care eu acum, cu onestitate, aș vrea să spun că l-am simțit că e mai profund decât alte dăți. În al doilea rând, aș vrea să transmit tuturor românilor că e bine să știe istoria care ne-a unit, e bine să știe că au fost foarte mulți înaintași ai lor care au iubit și iubesc nația română și de aici lucrurile se schimbă din toate punctele de vedere.
De această dată, conform unei tradiții frumoase, manifestarea a debutat cu depunerea coroanelor și gerbelor de flori la monumentul lui Ștefan, s-au adresat cuvinte alese de felicitare cu Ziua Românilor de pretutindeni, cum ne-am obișnuit să-i zicem acestei sărbători, cu semnificații adânci. Apoi, preoții din localitățile românești, sub oblăduirea arhimandritului Ștefan Bilețchi, au susținut un Te Deum pentru comemorarea eroilor neamului, atât a celor români, cât și ucraineni care s-au jertfit pentru independența țării de obârșie, dar și a celei de suflet.
Dacă este să spun un, să transmit un semnal, este și pentru poporul ucrainian Care astăzi își sărbătorește o durere pentru fiii ucrainieni și sincer le transmit cele mai bune gânduri ale mele. Și să considere că dacă am sărbătorit astăzi Ziua României, am sărbătorit-o în frăție și cu gândul și la ei. Și eu le mulțumesc în numele Maramureșenului și poporului român pentru tot ce se întâmplă nou în această perioadă. Și sunt convins în încheiere că vom fi într-o Europa, într-o Europa unită, într-o Europa care, dacă sârba ghimpată a fost luată după optzeci și nouă, aceste granițe poate vor reuși să nu mai aibă între noi acele treceri cu vamă. Sper că podul să aibă o singură vamă, cea a adevărului și cea a prosperității.
Odată cu sosirea delegațiilor din Baia Mare, Sighetul Marmației, Oradea, Negrești-Oaș, Bistrița Năsăud, Cernăuți, Ujgorod, Teaciv, oficialitățile susținute de o ploaie ciobănească s-au îndreptat spre monumentul lui Ștefan cel Mare, cel mai român și sfânt dintre toți românii, recunoscut de Rusia, de Ucraina, de Muntele Athos, de papalitate. Cu crucea în mână în acest orășel multietnic și multicultural, Ștefan îi binecuvintează pe cei care trec pe lângă el, fie ei români, ucraineni sau unguri. El întruchipează valorile neperisabile ale unui neam fără pereche și emană o energie benefică, ridică sufletul sus, aproape de Dumnezeu.
Такі події, як відбуваються сьогодні, таке святкування, воно закладує перші кирпичики у дружбі, великій дружбі народів. Це показує те, що ми маємо спільну історію, ми маємо спільну культуру, ми є частиною європейської нації. За те, щоб рахуватися європейською нацією, сьогодні Україна платить надзвичайно велику ціну. Це ціна життя найкращих синів своєї вітчизни. Я хочу, щоб на прикладі румунської нації, яка знайшла в собі силу і мудрість об'єднатися, ми могли зробити те саме на, на своїй рідній Україні.
Tot aici, directorul Centrului Cultural din Sighetul Marmației, Dan Pralea, a înmânat domnului Ion Botoș, director al Muzeului Etnografic al Românilor din Dreapta Tisei, o distincție pentru activitatea depusă în decursul anilor de promovare și prezervarea culturii tradiționale române în Transcarpatia.
Адвент – це передріздвяний час очікування Різдва Христового. Символом Адвенту є віночок з чотирма свічками, що символізують віру, надію, любов та радість. Як пройшов захід запалення першої адвентської свічки у місті Берегові, знають наші кореспонденти з угорської редакції.
És bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen.
Közös imádsággal vette kezdetét Beregszász főterén az adventi ünnepség. A reményteli várakozás és a lelki felkészülés időszakának közös ünneplése különösen fontos a nehéz napokat megélő kárpátaljai magyarok számára.
Remélem, hogy ez ebben a városban a gyertyalánggal együtt föllobbantja azokat a történelmi hagyományokat, emlékeket, azt az összetartozás lángját, amire oly nagy szüksége van most Kárpátaljának.
Az advent az elcsendesedésnek, a megváltó megszületésnek a várakozása, és azt hiszem most nagyon fontos valamennyiünk életében az, hogy elteljünk ebben a hónapban ezekkel a keresztény értékekkel.
A zord időjárás ellenére a családok gyermekeikkel együtt vettek részt az adventi ünnepségen.
Azt hiszem, akik itt vagyunk, valóban a szívünkön hordozzuk ezt a dolgot, hogy, hogy, hogy ne a rohanó mindennapokban, tehát úgy sikoljunk el felette, mintha nem történne semmi advent első vasárnapján, hanem megmutassuk azt a gyerekeinknek is, hogy, hogy, hogy érdemes itt lenni, és ebbe a közösségbe beletartozni.
Máma van advent első napja, vasárnapja.
Várod a karácsonyt?
Igen.
Nyújtsunk segítő kezet azoknak, akik rászorultak, segítsünk mindenkinek.
Advent időszaka nem csak a kis Jézus megszületésére való várakozást jelenti, lelki elmélyülésre is késztet. Az első adventi vasárnap egyik üzenete megnyílás mások felé.
Adventben nagyon sokan beszélnek a szeretetről, az együttérzésről. Jó lenne, ha nem csak beszélnénk erről, hanem ezt meg is élnénk. Szent János apostol azt mondja, hogy ne se szeressünk se nyelvvel, se szóval, hanem tettel és igazsággal, és ezt kellene megvalósítani ebben az adventi szent időben.
Ez a, az adventi első vasárnap, ez, ez számomra is nagyon fontos családünnep, de családommal fogom tölteni a mai estét, és mindenkit ugyanúgy fel fogok kérni a mai beszédemben is, hogy ha van olyan testvére, családtagja, édesapja, édesanyja, akivel esetleg az utóbbi időben nem tudott megfelelően odafigyelni, ráfigyelni, akkor találjon erre időt. Hívják fel telefonon, keressék meg még ma este, és töltsék együtt a mai, mai vacsorát.
Angyali hang, ünnepi szó, égi harang, megszületett Jézus az Úr, mind a világ térdre borul, zengi a hír, angyali hang, ott hagyatott mennyei rang, hírnöke most bárki lehet, kisgyerekek és öregek, szent üzenet
A rendezvény színvonalát a beregszászi római katolikus Szent Kereszt kórus előadása emelte.
Az adventi időszak elsősorban én szerintem a megbocsátásnak kell, hogy legyen a fő eszméje. Először is bocsássunk meg minden úgymond ellenségünknek.
Хотів би звернути увагу кожного віруючого, віруючої людини на те, що людина повинна підготовити себе духовно, морально на це свято. Адже Різдво Христове – це не матеріальне свято, а це свято, яке в першу чергу торкається нашого спасіння, спасіння нашої безсмертної душі. І ця безсмертна душа, вона є більш важливою для нас, ніж всі інші блага, які у нас є земні на цьому світі. І тому я звертаю увагу всіх людей і всіх тих, хто готовиться до Різдва Христового, постарайтесь прикласти зусилля до того, щоби зробити добру справу якусь, тому що, роблячи добру справу для когось із тих бідних або з тих потребуючих, ми робимо добру справу самому Христу. Пам'ятаймо одне, що, як казав сам Ісус Христос, те, що ви робите одному із найменших моїх, те ви робите мені. І сторицею повернеться це вам. Також я хочу привітати всіх, або не то, що привітати, а е, хочу побажати всім веселих різдвяних свят. Хочу, щоб цей маленький Ісусик, який народився у нас у, на цьому, як кажуть, в цьому періоді, хочу, щоб він приніс у наші домівки мир, злагоду і благодать. Це є найосновніше і найважливіше для всіх нас. А остальне все інше додається. Бережімо одне одного, любімо одне одного і шануймо одне одного. Це є найголовне у нашому християнському життю. Слава Ісусу Христу!
Advent négy vasárnapja az azokat szimbolizáló gyertyák a hitet, a reményt, a szeretetet és az örömöt jelképezik. Az advent közös ünneplése, a keresztény értékek megtartása különösen fontos a nehéz időszakot megélő kárpátaljai magyar közösség számára.
Музика повітря. Саме під такою назвою відбулось перше масштабне представлення творчості ужгородської художниці у столиці. Персональна виставка Юлії Єгорової-Рогової в Києві – це проект, який ілюструє особливість творчого пошуку у керамічних формах та кольорових імпровізаціях. Юлія понад двадцять років професійно займається керамікою, але у кольорових експериментах живопису розкриває власне світовідчуття.
Знакомьтесь, Юлия Егорова-Роговая. Круг ее деятельности и широк, и узок одновременно. Это творчество. Здесь присутствует гончарство, скульптура, живопись, графика, иллюстрирование, роспись и многое другое. Все это можно объединить под одним понятием «Юлия – художник».
Но сегодня будет приоткрыта лишь малая доля деятельности нашей героини – живопись, а именно пейзаж с натуры. А пока Юлия будет переносить свое настроение на холст, мы и поговорим с ней о творчестве, эмоциях, образах и еще о многом другом. Юлия, а что для вас живопись?
Ой. М, Живопись. Ну, глоток воздуха. Вот посмотрите, тут хаос такой, да? Вот не знаешь, за что зацепиться. То есть вот цепляешься за какую-то линию и уже настроение от нее пытаешься передать.
Вы говорите о том, что линии о многом говорят. А о чем говорят вот сейчас то, то, те линии, которые вот вы переносите на холст?
Уф, ну, я не знаю, мне кажется, что каждый э, человек, глядя на э, природу, он думает о чем-то своем. Уже все, листочки все облетели, м, линии более четкие у деревьев. Ну, вот когда больше листвы, тогда линии не такие, м, скажем, длинные. Тут же деревья, посмотрите, какие. Но для меня, конечно, живопись — это больше отдых, потому что <clears throat> работаю я много с керамикой, и поэтому, когда э, прикасаюсь к краскам, то есть для меня это праздник такой.
Какая-то свобода от...
Свобода, да, от какого-то графика жизненного. М, Не знаю, как для других, но для меня деревья — это эмоционально очень, э, ну, как бы подзаряжающее что-то, какая-то субта- субстанция. Эм, Потому что
Эмоционально наполненная, может быть, даже, да?
Да, потому что, ну, деревья, они же свою историю имеют. Они когда-то были посажены, они впитывали, ну, все, чем жил, жила э, окружающая среда здесь. Ну, то есть вот они какие-то очень душевные для меня.
А вот вы говорили о том, что э, линия – это тоже своеобразный язык, а цвет – это тоже язык?
Конечно. Цвет, форма, линия, точка. Э, Очень много художников используют э, м, как бы вербальные э, м, примеры в литературе, да, для своего творчества потом в живописи.
Пока мы были заняты творчеством и непринужденной беседой, в парк незаметно прокрался вечер, наступающий в это время года рано и внезапно. И без того низкое солнце, к сожалению, уже не позволяло снимать.
А можно ее еще чуть-чуть тоньше сюда завести, да. Вот, она у вас очень живая получилась, Катя.
А настроение этого погожего дня поздней осени осталось запечатлено на полотне, окрашенное чувствами и эмоциями одного человека, а возможно, еще и стечением различных факторов и обстоятельств, которые уже никогда не повторятся, а значит, и эта работа тоже неповторима, как любое мгновение человеческой жизни.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних семи днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми «Від суботи до суботи». Наразі у мене все. Бережіть себе, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. дванадцятого грудня різдвяний ярмарок у Хусті. В Ужгороді перший день новорічно-різдвяного ярмарку «Хендмейд та рукоділля».